Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Нам прийшли рахунки, і дивіться, які вони величезні. Аж дев'ять тисяч! Давайте ми сплатимо, тому що не лишається в нас іншого вибору, якби. Так, що тут у нас ще? Нічого більше нема, нема можливості пісню продати, точніше права на пісню, прибиральник до нас прийшов, і в нас всього лише сорок п'ять тисяч. Я збираю гроші на дачу, а дача наша дуже дорога, вона там щось сто п'ятдесят тисяч коштує, ця дача. Тому, власне, нам треба <laughs> багато грошей. Ну, добре, будемо збирати. Що тут вдієш? Ми відправимося в джунглі з нашими Розалією та Шоном, і я думаю, що ми, що ми підзаробимо там добряче так грошенят. До речі, написали нам... Скоро Розалія перейде в інший світ, проведіть останні дні з користю. Я в шоці, нічого собі. Дивіться, тут малеча собі повзає. До речі, в нас сьогодні день народження в нашої Елінор. Тут малеча вже поїла, давайте ми продамо його стакан, з якого він пив собі молочко. І, власне, треба його вже витягнути звідти. Так, давайте нехай Амен його візьме, нехай перевдягне його в інший одяг. Змінити одяг йому ось на святковий, бо в сестрички його день народження буде все.
Para, Fool. Swebo Yunori.
Нехай його Амен перевдягне, і малечу нашу Елінор також треба перевдягнути в одяг для вечірки. І зараз, власне, ми будемо влаштовувати цю вечірку. Так, догляд, де є змінити одяг? Господи, я не бачу. Змінити підгузок. А де змінити? Ось, перевдягнути, боже, я <laughs> реально не добачаю. Ось це її одяг для вечірки. Давайте ми змінимо. Тут Юнона щось розповідає так Джовіану. Вже прийшов час, щоб його перевтілити в вовкулак.
Nay, Suflowo Gra, Barney.
Вже йому його тітка скоро допоможе розкрити в собі свого сплячого вовка, але не в найближчих серіях, тому що в найближчих серіях, як я казала, в нас буде...
Grafine New Play. Bisha. Free Bono. Wicks. Me chow. Bim.
Так, в нас сьогодні день народження Елінор, потім ми будемо в садочку трішки з ними грати. Я думаю, що половину серії пограємо в садочку, а половину серії в джунглі вже відправимося всі разом. Я думаю, може всією сім'єю відправимося, наші будуть всі ми там відпочивати, поки Розалія з Шоном будуть там лазити по джунглях. І, можливо, наступні кілька серій проведемо в джунглях, так, а потім в неділю буде день народження нашої Юнони. Добренько.
Loisa.
<laughs> Боже, як вона гарно тут смікається.
Monday Shwela.
Давайте ми будемо вже, власне, влаштовувати день народження.
Benarp Shells.
Давай, будь ласочка, Юнона, поклади її, наприклад, сюди, посади сюди малечу Елінор.
Shabby.
Боже, дивіться, як вже тут розважається наш Еней.
Alphanes. Whoa.
Еней, що ти там витворяєш?
Sumaroy.
Ти граєшся? Дивіться, він якусь книжку собі взяв і дуріє. Давайте нехай Амен покаже йому дидактичні карточки. Так, де воно є? Це, здається, в доброзичливих заняття. Так, вчити, ось, показувати, вчити про тварин, вчити основним потребам. Давайте вчити про тварин оберемо, нехай Амен його вчить. Там треба, щоб він з ним вивчив, вивчив логіку до якогось там рівня, до другого чи до якого.
Chicks Remblois? Sababa.
Так, де є... Ось, мислення. Мислення треба прокачати, здається, до другого, щоб потім він сам міг собі вчитися, щоб потім він сам міг собі прокачувати логіку. Так, ну і, власне, будемо зараз влаштовувати вже вечірку. Давай, будь ласочка, Юнона, телефонуй і заплановуй вечірку.
Contrib Nipso. Stephen Mom. Zapade.
Запросимо всіх найближчих наших родичів, не будемо багато всіх кликати. Таке невеличке, знаєте, буде свято. Так, Лаурі, так, Лілу не будемо запрошувати, Лілу ні. Меган, Мей, так, ну і наших домашніх не будемо запрошувати, бо вони і так є апріорі в нас вдома. Ну, власне, все. Це буде таке невеличке свято, а ми точно всіх запросили? Ну, ніби так. Добре, ну, власне, все. І свято в нас вдома буде відбуватися. Де є резиденція Лаутер? Ось, все. Власне, це наш, точно наш. <laughs> Бо в нас тут є кілька резиденцій Лаутер тепер, і дім Меліни, і дім Астер, так що я можу раптом не туди клацнути, і нас гра відправить на іншу резиденцію.
Chobaba. Swaven Hina? Ah.
Нам потрібно тортик спекти для нашої малечі. Давайте нехай Юнона піде і спече для своєї донечки тортик якийсь. Провантажується два роки, як завжди. Кокосовий без цукру, а може тут ще щось є, ще щось цікавіше. Я люблю, знаєте, який тортик? Ось цей, ось цей тортик зимовий, він мені дуже подобається. Давайте ми його приготуємо, власне. Давай, Юнона, іди і готуй тортик. Тут Амен нехай вчить малечу, вчить нашого Енея.
Blue. Sebrim.
Він собі прокачує мислення чи ні?
Ah, Yemful. Kurfo Bajelja? Fimpa Ugna?
Спілкування він собі прокачує, а нам треба, щоб мислення прокачував.
Ah. Singula.
Давайте ми дамо тоді його вчити чогось іншого, інші якісь показувати карточки, заняття, дидактичні, ось, навчати основних потреб.
Speldoon. Uh-huh. Uh-huh. El Befont.
Потрібно, щоб він прокачував собі мислення. І навіть оберемо йому двічі цю дію, щоб він його прокачував і прокачував. Давай, Амен, вчи свого синочка того, що треба нам, бо спілкування він собі, в принципі, може і сам прокачати, спілкуючись з вами час від часу і спілкуючись з м'якою іграшкою, нашим кроликом-пухнастиком.
Drobus Varric? Ah, chul, chul. Ah, Yabin Horn.
У нас там такий є пухнастик, звати нашого кролика, чи як, я вже не пам'ятаю, гості вже приходять потрохи. Нашого кролика, ось цього, якого ми отримали колись, коли збирали яйця великодні, звати як? Тут має бути ім'я нашого кролика, а де воно? Дивіться, не появляється ім'я кролика, а може це малий не бачить? Є, Пухнастик звати нашого кролика, і в Юнони з ним не дуже хороші відносини. Юнона, а ти торт хіба не готуєш? Юнона? Ей, дивіться, наша ожина тут застрягла в тумбі. Так, що відбувається? Юнона, ти би не хотіла продовжити готувати торт? Мабуть, що вона навіть не розпочала його готувати. А чому? Я так не люблю, коли сіма не слухаються, а це останнім часом постійно відбувається. Так, давайте ось цей тортик приготуємо. Юнона, йди сюди, будь ласка, і готуй тортик для своєї донечки. Гості вже прийшли, всі чекають, а тортика немає. <laughs> Треба тортик готувати. Так, ти вчиш нашого Енея, це дуже добре, <laughs> і в нього прокачується, я надіюся, мислення.
Baba Jabinka? Waven here? Uh, Torg. <laughs>
Так, ось, прокачується. До другого, здається, рівня треба прокачати, щоб він потім далі міг собі сам прокачувати все. Нехай вчиться дитина, а ти, будь ласочка, Юнона, я тебе дуже прошу, готуй тортик, не видумуй, не розказуй мені тут, не шукай відмовок, бо треба для донечки приготувати тортик, щоб якомога швидше її подорослішати. А вона, до речі, що робить? Вона десь тут спить? А, її вже хтось вклав в ліжечко. Боже, в неї все дуже погано, давайте хтось з нею займеться. А ти, мабуть, зараз підеш на роботу, я так розумію. Так, Шон має йти на роботу. Ну, тут нехай він вирушає на роботу, тому що, власне, я дуже надіюся на те, що він отримає підвищення, хоча сумнівно, бо в нього хороша продуктивність, а не ідеальна якась там, знаєте, кращого рівня. Давайте нехай Джовіан займеться своїм племінником, а він йде балакати з Айріс. Боже, то що ж ви всі такі зайняті страшно? <laughs> Так, нехай Шон там наполегливо працює на роботі, де воно є. Ось, наполегливо працювати. А ми займемося дитиною, вона хоче і їсти, і купати її треба. Боже, який жах, і спати вона хоче. Ну, нехай поки що тоді вона спить, а наша Юнона буде торт готувати, а тоді займеться. Стоп, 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 стоп. А ти куди пішов? Вже будеш брати щось з холодильника. Я надіюся, ти не візьмеш торт наш. Де він, власне, є? Нам треба з тим тортом щось зробити, відкрити. Нам треба його сховати, забрати. Де є наш торт? Ось наш тортик. Не дай Бог, хтось зараз візьме шматочок, то я вас всіх тут <laughs> потоплю. Це якийсь жах. У мене з тими тортами вічно Якась проблема, сіми постійно їх крадуть і їдять. Давайте ми заховаємо в багаж. Надіюся, що Юнона сама не вкраде тортика. Ти, Юнона, знаєш що? Давай займешся своєю донечкою зараз, тому що вона, боже, плачуть сіми. Привіт, ти такий, ти така хороша людина. В знак подяки за твою доброту і дружбу я хочу вручити тобі особливий подарунок, каже нам Брайан. Цікаво, до кого саме він звертається. Так, іди, будь ласочка, сюди, Юнона, розбуди малечу, будеш зараз її мити, тому що їй треба вже задувати свічки. Боже, бідна дитина, дивіться, як в неї все жахливо. Просто жахіття якесь. Так, Еней там хоче вже спадки, нехай Еней собі тут сходить зараз на горшочок. Боже, вона вже плаче. Іди сюди швиденько, будь ласочка, Юнона, подбай про дитину. Вже стане вона сьогодні тодлером і буде набагато легше.
Senjile Yanavuya.
Амен пішов до неї. Ну, нехай... Ні, Амен, ти не рухай дитину, тому що ти не маєш грудей, <laughs> ти не зможеш її погодувати, ти йди собі, йди сюди. Коротше кажучи, йди сюди, не заважай, а ти, Юнона, давай займешся дитиною, давай ти її візьмеш і погодуєш її. Так, доброзичливі. Ні, це там де догляд. Догляд, інші дії, де є погодувати? Ось, годувати грудьми. Давай, ми вже, до речі, можемо її годувати на високому цьому стільці для дітей, тому що вона вже вміє сидіти, ну, але сьогодні ще останній раз погодує мамця її грудьми, а потім вже будемо садити її на стілець, коли вона стане малюком, тодлером. Тут <laughs> прийшла Мей заспокоювати нашого Енея. Еней, ти собі йди сходи на горшочок, та, молодець, ти сам ідеш добре. Так, зараз ти погодуєш її, а тоді будеш змінювати їй підгузок, хоча, мабуть, підгузок змінити не буде достатньо, треба буде, мабуть, її покупати, бо від неї вже дуже погано пахне. Давайте ми попробуємо змінити підгузок і подивимося, чи допоможе просто підгузок змінити, тому що я би, чесно кажучи, не хотіла її купати зараз, це займе багато часу, я би хотіла їй вже задувати свічки. Боже, у нас так вічно все важко з тими днями народженнями. Так, а ну, стане вона чистою? Ну, ніби та, вона стала чистою, не зовсім. <laughs> Давайте ми задуємо свічки все-таки, а там вже будемо дивитися, будемо думати. Іди, будь ласочка, сюди з нею, посади її сюди, бо інколи, коли даєш дію персонажу йти сюди, коли в неї на руках є дитина, вона може не прийти з нею сюди. Дивіться, вона і так мене не послухала і посадила її тут. Підніми, будь ласочка, Елінор, підніми, вона проситься на ручки, підніми дитину. Та, господи, ну ви бачите, що відбувається? Дитина навіть сама проситься на ручки, а та стала над нею така ось-ось-ось, ось-ось-ось. Що ось-ось-ось? Бери дитину, дитина проситься на ручки, плаче. До речі, сьогодні, як подорослішає наша Елінор, треба буде мені потім, мабуть, за кадром вже зробити ремонт в цій їхній кімнаті. Так, неси її сюди. Так, нести сюди.
Я боюся просто ставити тут торт, тому що зараз хтось вкраде. Ну, давайте я поставлю все-таки тут той торт і зараз попробую, щоб вона принесла сюди. Так, треба поставити якось його рівно, той торт. Тут тарілок вже люди наставили. Куди нам його поставити? Ось тут достатньо? Так, добре. І нехай Елінор задує свічки. Я боюся просто лишати довго цей торт без нагляду, поки Юнона з дитиною сюди прийде, вже хтось може вкрасти шматочок і з'їсти. Ці сіми вічно крадуть шматочок торта, навіть коли на цьому торті стоять свічки. Давай, іди. А вона пішла її купати. Oh my gosh, <laughs> оце, звичайно, весело. Оце, звичайно, зараз ліктем попробувала воду, а ти її в...
Uh-huh.
А в чому ти її купаєш?
Amore.
Це якась ванна така брудна?
Omiva.
Чи це ванна з якимось наповненням? Що це таке?
Shejamaya
Це виглядає дуже дивно. Дуже дивно це виглядає. Все, давай закінчуй, тому що там зараз хтось вкраде торт, Юнона, все, досить купати дитину, не купай її, витягай її з ванни і йди, задувай з нею свічки.
Ome Ray. What's the boo evermore?
Боже, вже день народження закінчується. Дивіться, вона така безсовісна взяла і відмінила дію. Все, Боже, нарешті, з горем навпіл. Давайте, задувайте свічки, чекаємо, дитина радіє. Все, давайте, Боже. Я ледь з розуму не зійшла, поки вона ці свічки задула. Вона була в нас обережною, а тепер яка вона буде? Вона буде милою. Ну, ви бачите, от вона йде по тому, що я казала, по тому шляху, не звертаючи ні туди, ні сюди. Вона була обережна, така, знаєте, свята дитина. Тепер вона буде такою милою. Тобто, знову ж таки, вона така вся хороша дівчинка, така, знаєте, буде, <laughs> як я казала, свята дитина. А от наш Еней таким росте виродуном трохи. А зараз він, до речі, є ангелятком. Чекайте, ким він зараз є? Я вже призабула. Так, він зараз є ангелятком. Ну, але це в нього такий просто, мабуть, перехідний вік. Ой, вона з такою зачіскою подорослішала, нічого собі. Яка гарна дівчинка. Підемо в кас і подивимося на неї. Така виросла наша Елінор, <laughs> така класна. Я вже казала, здається, може не казала, що після того оновлення з немовлятами тепер тодлери такими більшими набагато виглядають. Боже, вона хоче спати. Давайте ми негайно вкладемо її спати, бо вона вже не витримує. Ой, так тут треба ліжечко змінити. Давайте нехай Джовіан змінить це ліжечко, покращити. Ти не можеш, тому що ти не маєш другого рівня механіки. Давайте нехай наш Амен зробить це ліжечко ліжечком для тодлерів. Ось, перетворити на ліжечко для тодлерів. Ну, як ремонт зробити в цій кімнаті? Просто дечого докупити, точніше доставити, може воно в нас є в сімейному багажі. Нехай Амен перетворить це ліжечко тепер на тодлерівське, і тут буде спати наша Елінор.
Давайте ми, до речі, подивимось. О, нагороду нам дали. Зараз якраз продамо. Ми на золото провели вечірку, це дуже класно, тому що там дають а, ось такий комод, таку шафу. І за попередню вечірку, яку ми влаштовували з приводу дня народження Амана, нам також дали цю шафу, але я ще не продала. Давайте тепер продамо і вже маємо вісімсот сімоліонів. І ще тут у нас багато попадало плодів з нашого саду. Давайте ми їх також попродаємо і, відповідно, також отримуємо гроші за них. Так, дев'ять. Добре, дев'ять. І тут тринадцять фруктонів. Нам, до речі, треба садом займатися. О, на тисячу дев'ятсот! Нічого собі, це так нормально. До речі, я вирішила все-таки ось цей спадок нашої Астер з Бату їй не віддавати. Може, в нас ще колись буде сім, який буде цим займатися, бо Астер вже, я думаю, наподорожувалася і на Бату, і в часі. Я думаю, що вона хоче тепер такого, знаєте, спокійного життя, такого собі просто чільного вдома, з чоловіком коханим. В них буде весілля. В них весілля, до речі, буде на дачі, тому я так тягну, бо дачі в нас ще немає. Якби. В них буде таке, до речі, дуже-дуже скромне, простеньке весілля. Вони нічого такого дуже не хочуть пишного. Ну і вони собі будуть жити, поживати, горя не знати. Вона буде працювати вихователькою в садочку, бо вона хоче з дітьми проводити час після того, як... Ну, ви самі знаєте цю всю історію. Не буду я довго тут це все пояснювати. У нас, до речі, є ліжечко, давайте ми його продамо. Це тодлерівське, воно, воно нам не потрібне, бо в нас буде тепер таке ліжечко. Ну і, власне, все. У нас є <laughs> планшет Кволік. Треба буде потім їм поставити тут. Так. Ну, нехай він перевтілює це ліжечко на таке для тодлерів, щоб наші дітки мали де спати всі. Тут всі ми вже собі взяли їсти тортика, ще чогось. А вони вже йдуть, тому що, в принципі, вечірка вже закінчилася. Астер іде додому. Дивіться, яка вона в нас красуня. Тут е, пішла Айріс. <laughs> Я дуже часто чомусь Айріс називаю іменем Астер і навпаки, плутаю невістку з свекрухою. <laughs> Якось так. Хоча мені насправді не подобається це слово свекруха. Так, це хто? Це муніципальний інспектор Кодзі. Прийшов перевіряти наш дім, чи він відповідає всім вимогам. Чому я не люблю це слово свекруха? Тому що в нашому суспільстві якось воно таке, знаєте, дуже стереотипне, багато таких негативних стереотипів про це слово, про, про свекруху, про свекрух, і тому якось мені не подобається це слово. Давайте ми вкладемо спадки сюди Елінор.
Бо в мене, наприклад, є свекруха, <laughs> і я її ніколи свекрухою не називаю, маму мого чоловіка, тому що, ну не знаю, це якась така шикарна людина, така, знаєте, от справжня мама, таке тепле сонечко, в проміннях, в проміннях якого хочеться грітися. Ну, це, це золота людина, вона ідеального чоловіка мені виховала. Я не можу навіть назвати її свекрухою, тому що оце слово якийсь такий негативізм якось віддає негативізмом, розумієте? А вона, вона просто мама. Ну, якось так. Хоча є дійсно, мабуть, такі люди, яких <laughs> називають свекрухами в такому негативному сенсі, тому що вони там якось негарно ставляться до другої половинки своїх дітей. Це є дуже неправильно. Це те саме, що бажати нещастя своїм дітям. Треба поважати вибір своїх дітей. Навіть якщо він не дуже хороший, ну якби <laughs> тим, що ви щось будете забороняти своїй дитині, нічого доброго не зробите. Це, до речі, я так <laughs> говорю якби наперед, тому що дещо буде, буде одна ситуація у наших лаутерів, ну, це в майбутньому, це не зараз. Нам треба вкласти дитину спати, так, давай, будь ласочка, дорогесенька моя, прокидайся, тато пішов їсти, ти не хочеш їсти, Юнона, тому ти давай, будь ласочка, бери дитину, підняти, підніми свою Елінор і вклади її спатки. Давай, вклади спати Елінор. А що це таке? Тут є дія спати. Тільки малюки можуть тут спати. Якщо тільки малюки тут можуть спати, то якого біса, перепрошую, взагалі ця дія є для дорослих? Що? Це завжди так було? Мені здається, що раніше тут такої дії не було для дорослих. Для чого вона появилася? Так, що там було? Боюся, що цей будинок не відповідає. Слухай, що тобі вже не відповідає? Мабуть, через те, що в нас ось тут зламалися ці предмети, це екожиття стільки грошей в нас забирає. Ви розумієте, я все, що роблю, це постійно от замінюю ці екоприбори для того, щоб ми дбали про екологічний слід. Але воно нам гроші весь час забирає, оце замінювання, викликати весь час майстра я не хочу. А взагалі була там можливість, мабуть, була можливість викликати майстра, просто я швидко нажала замінити і не помітила. Бродяга в нашої Елінор, тепер вона буде гасати по всьому домі, нехай гасає. <laughs> Я люблю, коли діти гасають, це так весело виглядає. Треба буде всі ці манежики продати, треба буде всі ці страви заховати. Давай, будь ласочка, Юнона, та боже, та вкладіть хоча б хтось спати дитину. Юнона, куди ти йдеш? Будь ласка, візьми дитину, а ти ще щось хочеш? Нічого більше не хоче, спати хоче дитина. Бери дитину на ручки.
Atayabe.
Будь ласка, Юнона, бери дитину на, на ручки і вкладай її спати. Ну ці сіми — це є щось страшне, ви розумієте? Дивіться, стала, задумалася, про що ти думаєш? Бери дитину.
Візьмеш? Будь ласка, будь ласка, візьми дитину, нарешті, Боже, з горем навпіл, дякую вам велике. Взяла нарешті, понесла. Давайте ми їжу заховаємо в холодильник, щоб вона не зіпсувалася. Тут щось всі ми ще їли, не доїли, ми це все поховаємо. Попкорн я, мабуть, продам на нобаку, тому що для чого він нам в холодильнику, там ожина товчеться. Я думаю, що там таке блимає, стрибає щось біля, біля цього, біля кухонної поверхні. Це ожина щось там скакала. Так, тисячу чотириста заробив наш... Наш Шон, на жаль, підвищення він не отримав, біднесенький. Може, в наступній серії вже. А в наступній серії ти підеш на роботу? Угу, до речі, піде. Може не відправлятися в джунглі в наступній серії, а нехай Шон на роботу піде. Ой, чесно, я не знаю. Я ж хотіла, щоб... Я ж хотіла в садочку пограти. А якщо ми будемо грати в садочку, то якби, мабуть, мабуть, ми тут не будемо в цій сімейці, і, відповідно, ми прогавимо той момент, коли Шон буде на роботі, і він може не отримати підвищення. Добре, якось буде, подивимося. Нехай він іде зараз собі прокачує тут ще піаніно для роботи, йому треба пограти на музичному інструменті. Давай, дорогесенький мій, іди грай. Я продам, до речі, ось ці манежики, тому що вони нам вже не потрібні, оскільки малюків у нас вже нема. А коли буде наступний якийсь малюк, то потім купимо. Давайте зараз ми це все попродаємо. І ще я піду в кас і поперевдягаю зараз нашу дівчинку. Ти, до речі, чому не спиш? Ну лягай вже спати, лягай. Боже, <laughs> це якийсь жах. Коли це все вже нормалізується? Тільки коли діти підростуть. Так, давай, будь ласочка, Шон, грай. Треба мені простежити, щоб він пограв, бо вони це покидають просто. Ну, я тут за кадром буду стежити, щоб він грав. А зараз я піду ще в кас і перевдягну нашу Елінор. Перевдягнула я тут за кадром нашу Елінор. Ось це її повсякденний варіант. Дивіться, яка вона мила дівчинка. Ну, я навіть не знаю, чесно кажучи, на кого вона більше похожа. Ну, це, знаєте, зараз думати, гадати, це як вилами по воді писати. Ну, неясно, неясно нічого, треба чекати все-таки підліткового віку, ну, або хоча б десятирічного віку, тоді вже більш-менш, думаю, буде видно. Це її повсякденний наряд, як я вже казала, офіційний наряд її ось такий для сну, така піжамка в неї мила з ламами, цю піжамку, власне, їй гра підібрала. Ну і цю зачіску, яку гра їй підібрала, як ви бачите, я також її не змінювала. Це її для вечірок наряд, це її для купання наряд, для жаркої погоди в неї ось такий наряд милий з капелюшком. <laughs> Я пам'ятаю, в мене в дитинстві також були капелюшки, в мене було кілька капелюхів, я дуже любила їх носити, щоб сонце в голову не напікало. І настільки часто я ходила в капелюхах в дитинстві, ну, кожного дня, що сусідський хлопчик називав мене капелюшка, <laughs> пані Капелюшка, так кумедно.
Так, ну і це її наряд для холодної погоди, ось такий в неї перший, ну і ось такий в неї другий, більш такий, знаєте, легший, щоб можна було ходити в домі. Ось так виглядає, власне, наша Елінор. На цьому моменті я вже буду закінчувати серію. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!